Привіт! Я початкова садівник-початківець, і ось в минулому році я посіяла веронічку. І ось у мене в цьому році вже такі кущі. Багато садівників признаються в любові до веронички. Я розділяю це почуття, бо це дуже красиво. І вона дійсно може конкурувати не тільки з лавандою, а з багатьма. Ну, краще, якщо їх буде не тільки лаванда, а ще й така краса. Ось вони тільки розпускаються, але є один нюанс. А ще котовник теж гарна рослина. Один є нюанс. Крім любові від садівників, веронічку любить тля. І вона якась дивна, чорна. Тобто якась конкретна тля. Я навіть ніколи не бачила таку тлю раніше на рослинах, а тут вона є. І тобто від тлі треба обробляти. Кущі ще не увійшли в силу цвітіння, але вже це краса дуже радує.